Доброго раночку, всім привітики. У нас субота, йдемо на прогулянку.
І будівництво йде.
Потрібно... Що-що?
Будівництво йде тут.
Будівництво, так, субота, будівництво не вщухає. Біля нас будують, будують, щось ніяк добудувати не можуть. А ось трішечки вперед і навпроти вже збудували. Скоро будуть фасад фарбувати, декорувати. Щось таке симпатичненьке має вимальовуватися. Так, а ми йдемо гуляти. Сьогодні уже не вихідний, тож цілісінький день гуляємо. У нас багато таких паралельних вуличок, але між ними є ось такі переходи. Що якщо тобі потрібно пройти, то не обов'язково ходити до кінця вулиці, щоб обійти, а ось такими переходами, навіть по них байки інколи їздять. Це зручно. Ми коли тільки приїхали в Дананг, то я ось коли прогулювалася за лісою цими паралельними вуличками, виходила зазвичай в день на прогулянку і у візочку катала, щоб заколихати на денний сон, і рахувала, скільки я вулиць пройшла, тому що мені здавалося, що всі вони схожі одне на одне, всі вузенькі, всі однакові, будиночки вузесенькі, вулички вузесенькі, щоб не втратити, ну, тому що ще не запам'ятала нічого, щоб не втратити вулицю, на якій ми живемо, де наш будинок. Я рахувала так, одну вулицю пройшла, другу вулицю пройшла, третю вулицю пройшла, все, повертаюся. І знову в зворотньому порядку рахую. Але потім звикла, зараз вже здається, що все звичне, все зрозуміло, що деякий час поживеш, то ж звикаєш. І до вулиць, і до руху, бо багато хто мені пише про рух на дорогах, що божевільний рух. Так, він божевільний, але до нього можна звикнути. І навіть якщо вдивитися, то для в'єтнамців він абсолютно не божевільний. В'єтнамці рухаються на дорозі, на транспорті досить повільно, вони нікуди не поспішають. Інколи здається, що взагалі правил не існує, але насправді в'єтнамці все чітко розуміють, вони ніби відчувають один одного і на дорозі рух як один єдиний організм. А тут кав'ярня, в яку ми досить часто ходили, і потім зачинили. Це пам'ятаєте, хто пам'ятає, тут були рибки, там були ігуани, багато орхідей було, і зачинили цю кав'ярню, і зараз роблять ремонт. І кав'ярня поруч була, її також зачинили, і також щось робитимуть. Мені здається, це все будуть зносити, і або одне місце буде, або одна кав'ярня, або один будинок, можливо, викупили.
Кафе якесь. Зараз уже у нас час 11:20, тож всі починають обідати. Тут щось продають, а тут рисову лапшу продають. Ось так, бачите, і домашню роблять, домашнього приготування. Ось така машина, закладають сюди тісто, і вона його на такі полосочки, на смужечки ріже, є така більша, є трішечки дрібніша. І всі в'єтнамці отак купують, приходять пакетиками, купують і вдома готують. Я ніколи не купувала, але, можливо, якось спробувати, <laughs> не знаю. На вулиці до 40 градусів, а ось так на вулиці просто вдома на тротуарі продають м'яско. Підвісили на крюки ребра, м'яско. Ось так фарш, там воно м'яско в пакетах. Трішки від сонця прикрили, щоб не сильно пекло. В Азії є величезна кількість речей, які нас просто дивують, шокують, і просто здається, що це на голову не налазить, як в таку спеку просто неба на вулиці можна продавати м'ясо, але ж можна, бачите, і, мабуть, <laughs> вони це роблять не вперше, і люди це купують. Я також купую м'ясо на базарі, і здавалося, що воно так просто лежить, але там у жінки є холодильник, і вона мені з холодильника приносить. Звісно, це не факт, що те м'ясо не лежало на сонці і по ньому мухи не лазили, але <laughs> я себе заспокоюю тим, що воно з холодильника мені, і ніби поки що проблем не було. Сьогодні субота, і тут часто відбувається весілля. Ось дивіться, пара, яка сьогодні. Мені здається, це щось типу нашого ЗАГСу. Пара, яка сьогодні одружується, їхнє фото, дата і імена.
Наречена.
А он там і наречені.
Стоїть, можна підійти подивитися.
А я не бачу. Мені, мабуть, не видно. Та не будемо ми турбувати, нехай. А, он на вході. А то, мабуть, не наречена, то, мабуть, батьки наречених.
А, то стол.
Так, не будемо, хай собі.
А це звідси, мені здається, ну я ж вище дивлюся, мені здається, що столик стоїть. Тобто не наречена, а то столик.
Ага, то столик, так. Гості прибувають. Зазвичай у азіатів, не буду казати за всіх, але точно знаю, що це в'єтнамці і китайці. Весілля відбувається з самісінького ранку, починають святкувати з 5-6 годин ранку. Всі традиційні обряди відбуваються, викуп і так далі. Ну, в кожній країні це по-різному, я вам просто кажу <laughs> так Нашаровуючи так на наші якісь традиції, потім якесь застілля, ось зараз 12 година, і всі збираються. Я знаю, що там є зал, бо ми тут часто ходимо, і не перший раз я бачу, що збираються на весілля, тож збираються, але весілля відбувається, продовжується десь до 4, до 5 години вечора, інколи це може бути до 8, але це не буває так, як в нас, знаєте, що аж до пізнього вечора, <laughs> на другий, третій день ще святкують. Азіатів так не заведено. Я так сказала, у нас в Україні, мабуть, зараз все абсолютно по-іншому відбувається. Я мала на увазі, коли був мирний час і всі святкували, особливо в якихось селах, святкування відбувалося по декілька днів. Тож розумію, що зараз не до святкувань і, ну, скоріш за все, все відбувається абсолютно по-іншому. Боже, я просто в шоці, дивіться, йдемо. Ось який стенд. Це просто капець. Ох. Насправді по місту російськомовні вивіски зустрічаються, але їх не так багато. Цією дорогою ми досить часто ходимо, і я вперше побачила цю вивіску. Коли це бачиш, тебе аж до тремтіння це все доводить. Йдемо попити каву, тому що дуже спекотно.
Ні, ми можемо туди до Карпівця звідси на машині поїхати.
Ні, пішли, поп'ємо тут, посидимо під кондиціонером, там є зал закритий. Хочеться трішки передихнути, бо дуже спекотно на вулиці. Така затишна кав'ярня, багато диванчиків зручних і так гарно пахне кавою. Ось так вона називається, Бін Кофі.
І я буду пити.
Будеш пити? Добре, зараз ми знайдемо. А, тут у них і їжа є навіть.
Дуже кукаю.
А що тобі принесли, Аліса? Сік, такий здоровений стакан. Так, Алісі, сік маракуя.
Вау, дивись.
Клас. У Жені звичайна кава, еспресо з молоком, а я чекаю на своє лате.
А я
Аліс.
Це паличка, Аліса. Трубочка інша, ота, що поруч. Так, оце трубочка, а то просто паличка, щоб розмішувати.
А ну, Аліса, подивись на мене.
Так, от і моє лате. Тут до лате мені ще печивко ось таке дали, але дехто вже на нього претендує. Так, Аліса? Ой, тут так гарно пахне кавою просто, правда, Женя?
О, гарне місце.
Угу.
Теж їх ще.
Лід? В тебе є там лід в стаканчику? Досить. Так, каву ми попили, трішки охолодилися. Слухайте, тут кондиціонер, нам аж трішки легше стало, тому що на вулиці 39 градусів.
Відчувається.
Відчувається як 39, це в тіні, а на сонці то взагалі капець.
Ну так, вона пише.
<laughs>
Програма пише телефонний віджит цей, він пише, що відчувається як 39. Не знаю, в тіні чи на сонці, але я думаю, на сонці більше. А взагалі-то 32, може 34 зараз в тіні. Може вже 34, бо було 32.
Ну, коротше, ви зрозуміли, так, досить спекотно. Тож ми каву попили.
Але в тіньочку гарно, комфортно. От в тіні, от, поки не виходиш на сонце, все гарно.
А зараз ми будемо переходити через міст на іншу сторону річки, на іншу сторону міста через річку, тож сили нам та терпіння, <laughs> тому що спекотно.
Побажайте нам.
А ще хочу вас попросити про підтримку, підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Саме так YouTube бачить, що ви на нього реагуєте, і просуває мій канал, мої відео і рекомендує іншим глядачам. Тож, якщо вам не складно це зробити, то мені буде неймовірно приємно. Йдемо по дорозі, а Аліса й тут знайшла гойдалки, так вона їх сильно полюбляє. Аліса, скільки ми раз ходили, я жодного разу їх не бачила. Ну, ти даєш. Бачила? Клас. Ходімо? Так, сюди ми на цей міст прийдемо увечері. Сьогодні у нас шоу салютів. Ввечері цей міст перекриється, тут буде все заповнено людьми. Проштовхнутися буде неможливо. Зазвичай ми ось тут на початку мосту стоїмо, бо далі взагалі неможливо просунутися. Але краще видно, звісно, там далі на мосту. Всі феєрверки, всі салюти саме з цієї точки виходять, і хто стоїть ось тут посередині або хоч трішечки далі на мосту, бачить набагато краще, тому що там дерева заважають, а тут вам ось видно річку на салюти і все добре видно. Але сюди проштовхнутися просто нереально. Задуха дуже сильна, то просто немає чим дихати, тим більше з дитиною в такий натовп лізти. Ми, не знаю, завжди нас вистачає лише ось туди дійти. Слухайте, а річка зараз така зелена, чи то так сонце падає, відбивається, чи то я раніше просто не помічала, просто така зелена-зелена. До речі, цей міст, по якому ми йдемо, він типу розвідний. Ось тут є такі, я не знаю, як це навіть називається, балки такі. Міст розводиться, але ми жодного разу не бачили, щоб його розводили. Можливо, просто це робиться по необхідності. І ввечері ось ці канати, вони підсвічуються різними кольорами.
Коли йдеш, це не відчувається, а коли зупиняєшся, ти одразу відчуваєш таку вібрацію. Стільки транспорту їде по дорозі, і міст просто вібрує. І трішки лячно стає. Коли йдеш, цього всього не відчуваєш. Фух, міст ми подолали. Насправді не так було все тяжко, як я собі це уявляла. Швиденько раз-два і перейшли, і все добре. Зараз тут є санвузол, туалет, тож можна вмитися трішки, охолодитися, привести себе в порядок. Ось такий туалет, абсолютно безкоштовний. Можна зайти, вмитися, зробити всі свої справи та й продовжити рух далі. Субота, і біля магазину виставляють різні товари, типу знижки різні, можна придбати різний посуд, різні дрібнички для дому, кому що потрібно. І ножі, до речі, оце такі штуки, це не ракетки, це від москітів, від комариків. Ти натискаєш кнопку, воно розрядом їх глушить. Ну, вони падають просто, щоб не ловити, не хлопати, не бігати за ними по всій хаті. Ось такими ракетками азіати це все роблять. Мабуть, вона якось тут підзаряджається. Не знаю, багато разів бачила, але жодного разу ми таку не мали. Ну, насправді, куди ми прямуємо? Ми йдемо в супермаркет Go, нам потрібно зробити закупку продуктів, у нас багато чого позакінчувалося. Ніхто нам не заважав викликати таксі і спокійненько приїхати, але ж нам хотілося прогулятися, пройтися, щось побачити. Вже не вихідний, тож в нього було величезне бажання прогулятися. А я також хотіла прогулятися, щоб і вам щось зняти. Ну і якби ми в цій частині міста рідко прогулюємося, тож чому би і ні. А звісно, це було би приємніше зробити увечері, але увечері в нас будуть салюти, ця частина міста, міст на цю частину міста буде перекритий, саме цей, по якому ми йшли, інші мости будуть не перекриті, але отак ми запланували зробити. Тож сьогодні буде так.
Одягай маму.
Давай, одягай панамочку. О, ходімо. Що тут цікавенького продають? Квасоля біла, квасоля така червона велика. І ось мікс квасолі, це, мабуть, бобові якісь також. Там он крем наливають сюди. Досить популярний десерт такий у В'єтнамі. Ось так воно все виглядає, по 15 тисяч коштує. Ось так в стаканчиках вон зверху. Ну і різна їжа тут також, вон, курячі лапки. Думаю, що ще щось смачненьке тут можна собі замовити. Он. Декілька разів і я такий десерт купувала, але мені воно не смакує. Інколи туди ще такі квадратні типу желейки додають. Ну, желейки теж такі досить специфічні, ну, на любителя.
Ух, тож таке. Не знаю. Радити, не радити, <laughs> але мені не дуже, я не розумію цього десерту. Інколи вони тут ще лід додають і все це з льодом їдять. Ну, типу, як охолоджуючий якийсь такий десерт. Швидка допомога поїхала. Комусь потрібен лікар. Магазин все по 15 тисяч, тут ось, мабуть, є ще щось і за 10 тисяч.
Ні, тут є від 10.
Ну, це недавно цей плакат повісили, а взагалі від 15 тисяч. Тут різні прикраси є, саме тут я свою біжутерію купую, 2-3 місяці поносила і щось новеньке. Тож зараз, можливо, щось собі нове, цікавеньке підберу, якщо побачу щось гарненьке. Минулий раз я тут була, нічого собі не вибрала, і от цього разу також бачу, що нічого не виберу, але по дорозі у нас буде ще один магазин, тож, можливо, там щось підберу, там трішки дорожче біжутерія, але ну, не купувати, що попало. Так, тут багато різних дрібничок. І якісь гребінці, люстерка, зубні щітки. Трішки загучна музика, але не можу нічого з цим подіяти. Резинки, різні прикраси для волосся. Посуд тут є по 15 тисяч, різні тарілочки. Ну, різний декор для дому. Там для дітей щось, для творчості також є. Дрібнички різні, канцтовари. Ось такі. Посуду тут багато, недорогий. Ось є різні тарілочки, мисочки, піалочки. Кому що потрібно, по 15 тисяч взагалі це, ну, по півдолара. Взагалі не гроші для посуду. Іграшки різні, ось такі дрібнички, кульки якісь, ну таке всяке барахло для діток. Тут слайми. Аліса сюди ще не зайшла сьогодні. Вже там щось собі <laughs> взяла. Ходила на другий поверх, вже собі щось знайшла. Що ти там знайшла? Що ти там собі знайшла? Ого! Аліса, ми ще в один магазин там підемо, можливо, там щось підберемо цікавіше. Так, багато різних дрібничок. Ось що стосується посуду, тут можна купувати. І по 15 тисяч це, ну, недорого. Навіть такі ось маленькі тарілочки, чашки. До речі, ми собі тут одну чашку купували. У нас якось був набір із 3 штук, одну розбили, ось таку купили кривеньку, але вона дуже незручна, з нею незручно пити. Є, але мало використовуємо її вдома. Тут навіть всяка косметика є, помади різні, туш, тональні засоби, якісь засоби для догляду за обличчям, маски в цьому магазинчику. Це, мабуть, типу Head and Shoulders. <laughs> На другий поверх ось такі східці гвинтові. І тут також дуже багато всього, різних дрібничок. Ой, декор різний для волосся, ось засоби, різні заколочки, зажимчики, резиночки, брелочки. Ось іграшки різні, дивіться, червона панда.
О, подушка.
Тато, на!
Подушки під попу.
Тато! На!
Котика? Подиви, який котик.
О, який класний.
А, привіт, Аліска, це я.
<laughs>
Назад пішов.
Ой, я хочу такое котика.
Отакого, та в тебе ж іграшок повно, Аліса.
Мені такі подобається.
Подобається.
Тато, дивись.
Так, я бачу, котик гарний.
Мішка.
Ось такі тапки, дивіться.
Тато, дивися на мішка.
Прикольно, так? Подиви на ці з очима.
Прикольні.
Поп-поп-поп-поп. Поп-поп. Ні, прикольно такі, вони такі на великій платформі, такі достатньо, наче практично зроблені гарно.
А де їх ціна? Я не бачу, що вони коштують.
Тато.
Потім сюрприз буде.
Сюрприз.
Ні, я не знаю, зараз подивлюсь.
А, 169 тисяч, ось я бачу. Ну що ж, друзі, в цьому магазині ми не придбали нічого, так з нього вийшли і пішли далі. Ми планували йти в супермаркет, тож саме в супермаркет ми і продовжили нашу прогулянку та наш маршрут саме туди полягав. А на цьому планую завершити цю частину відео, тому що потім ще назнімала чималенько, тож покажу вже в наступному ролику. А на сьогодні це все. Дуже вам вдячна за вподобаєчку, за коментар під відео та нагадую, щоб не забули підписатися. Щиро всім і кожному вдячна за те, що підтримуєте. Бажаю вам всім мирного неба. Бувайте! До зустрічі в наступному ролику.